У Калуші в реабілітаційному центрі 4.5.0 Прикарпаття провели майстер-клас писанкарства. До ініціативи долучились ветерани та військовослужбовці, які зараз проходять реабілітацію.
Ця тема є дуже зараз актуальною, адже в нас вже скоро буде Великдень. Тому я думаю, що наші військові, наші ветерани, які сьогодні долучилися до майстер-класу, зможуть прикрасити свій кошик власноруч зробленим розмальованою писанкою. Це дуже чудово. А ще класно, що якщо в когось із них є там травми були верхньої кінцівки, це також на дрібну моторику, як елемент реабілітації, буде дуже класно сьогодні працювати.
Ідею такого заходу запропонувала місцева художниця Ольга Челінська. Вона вже не вперше проводить майстер-класи для військових та ветеранів. Каже, це також терапія, яка дозволяє захисникам відволіктись від важкого сьогодення.
Хочу сказати, що ці терапії дуже корисні, тому що вони дозволяють відволікатися від сьогоднішньої буденності, від всього, що зараз не дає нам забутися. І водночас можна втілити якісь свої дитячі мрії, якісь свої бажання, включити якусь свою творчу фантазію. І я думаю, що це дуже корисно для людей. Виводить з якоїсь зони комфорту, в якому люди звикли жити, і показує іншу сторону життя.
Учасникам майстер-класу запропонували зразки, якими вони мали змогу надихатись. Проте роботи кожного з них об'єднувала любов до України. Майстер-клас перетворився на справжній сеанс арт-терапії. Кожен працював у своєму ритмі, але водночас не забували про розмови.
На цій писанці, це, як кажуть, заготовка вже готова. Я хочу відтворити, як кажуть, символ нашої держави, бо і великодні свята йдуть, і щоб видно, що наш тризуб на нашому, як кажуть, синьому фоні, золотий тризуб завжди існує, що наша держава міцна, як кажуть, і впевнена в собі. Є певна сімейна традиція. Ми з дружиною кожного року купували писанку, що, скажімо так, символізувало певний період нашого одруження, нашого спільного життя. Ну, сьогодні писанка буде вже не придбана, а вже буде <laughs> власноручно зроблена.
Ти відчуваєш, що ти можеш навіть от малюєш там туди-сюди, ну просто собі більше уявляєш той світ, який має бути. Розумієте? Без війни поки.
Подібні ініціативи для військових та ветеранів – це не просто творчість, а й спосіб відновлення внутрішньої рівноваги, можливість побути у теплій атмосфері та спробувати себе у чомусь новому. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».